Фінальний день зими відмітиться в Україні мінливо хмарною погодою та стандартними температурними показниками. Найтепліше буде в Криму, там плюс сім, плюс десять градусів. Найнижчі денні показники прогнозуються на Сумщині – мінус один, плюс два градуси. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Температура повітря вдень плюс один градус, вночі мінус три. У Кременчуці від ранку до самого вечора небо буде ясним. Уночі йтиме дрібний сніг. Впродовж дня без опадів. На термометрах плюс один вдень, вночі до трьох градусів морозу. За прогнозами синоптиків, вранці у Горішніх Плавнях розпогодиться і день буде безхмарним. Опадів не передбачається. Найнижча температура темної пори доби – мінус два, світлої – плюс один градус. До сьогодні найтепліше двадцять восьме лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року – плюс десять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого – мінус дев'ятнадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.